Привіт усім з Одеси! Купила курячу грудинку і думаю, що ж з неї приготовить. Вирішила наліпити пельменів. Але сталося не так, як планувалося, і довелось мені готувати іще одне блюдо, а яке саме, я думаю, ви здогадуєтесь, але все одно дивіться. Так, перекручую м'ясо з цибулькою на фарш, на пельмешки. Буду робити пельмешки. Така у мене м'ясорубка, ще савдеповська. Мені вистачає. Додаю сіль, додаю перець і даю паприку. І перемішую. Тісто, як завжди, я роблю заварне. На дві склянки борошна, одна склянка окропу, дві столові ложки олії і пів чайної ложки солі. Все, більш нічого не потрібно. Рецепт у мене є в моїх відео вареники з сиром, є відео чебуреки, тісто одне й те саме. Так само і на пельмені. Першу порцію пельменів я вже начинила. Вітаю усіх з Одеси! Привіт-привіт вам!
Дивіться, що робиться, мама дорогая.
Дивіться і інші цікаві фільми, відео та стріми на каналі Наталія Височина на різні теми.
Ну і нарешті вони.
Дивіться, отримайте приємні враження від перегляду і ставте вподобайки. Особливо чекаю ваших коментів. Та підписуйтесь на канал та розповсюджуйте в соціальних мережах. Всім удачі і приємних переглядів!
Подивіться, скільки пельмешок у мене получилося. Три порції по тридцять сім і ще дев'ять. І ще залишився фарш на котлетки. Хто молодець, я молодець. Зробіть пельмешки і ви. Це дуже вигідно робити самому і дуже смачно. В цей фарш, що залишився, я вбила яйце і розмочила хліб. Добавляю, перемішую та й насмажу собі котлет. Будуть у мене і пельмешки, і котлети. До речі, кількість м'яса це з однієї грудинки курячої я зрізала. Купила курячу грудинку і перемолола. Вистачило мені на пельмешки і на котлетки. Смажаться мої котлетки. Ви знаєте, на диво багато получилося. Навіть увесь фарш на одну сковорідку не вмістився. Так що буде ще добавка. Крім цих семи, будуть іще котлетки. І тут у мене до котлет вариться гречка. Буде гречка з котлетами. Ось так, друзі. Такий у мене сьогодні буде обід. Вийшло у мене одинадцять звичайних котлет і ось така манюнька. <laughs> Трохи не розрахувала. Ну і до гречки обов'язково шматочок масла. Я так люблю. Друзі, дякую за увагу. Ставте лайк за це відео, підпишіться, хто не підписався. Я буду дуже рада бачити вас у мене на каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.